Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм. Суд у Шамбері на сході Франції ухвалив рішення звільнити українського мільярдера Жеваго до слухань у справі про екстрадицію в Україну. Як повідомляє Reuters, суд погодився звільнити його під заставу в один мільйон євро, що затверджує звіт одного з адвокатів Жеваго Франсуа Зімере. Згідно з рішенням суду, Жеваго не може лишити територію Франції. Він має передати владі свої два паспорти, відзначитися в місцевій поліції три рази на тиждень, відповідати на судові виклики. Слухання у справі про екстрадицію призначено на дев'ятнадцяте січня. Як усім відомо, Костянтин Жеваго нардеп третього-восьмого скликання, колишній власник банку «Фінанси та кредит». У п'ятнадцятому Нацбанк України визнав цю фінансову установу неплатіжоспроможною. Ліцензію банку було відкликано, розпочато процедуру ліквідації. Через три роки фонд гарантування вкладів заявив, що перед банкрутством з банку Жеваго незаконно вивели майже п'ять мільярдів гривень. У вересні дев'ятнадцятого Д Б Р повідомило екс-нардепу про підозру в організації розтрати грошей фінустанови. Сам Жеваго стверджував, що махінації без його відома проводили тодішні менеджери банку, але на допити в Д Б Р не з'являлися. дев'ятого жовтня дев'ятнадцятого повідомлялося, що Жеваго оголошений у розшук. У листопаді дев'ятнадцятого тодішній директор Д Б Р Роман Труба заявив, що Жеваго виїхав з України в одну з країн Європи. ЗМІ повідомляли, що йдеться про Швейцарію. У червні двадцятого суд дозволив заарештувати бізнесмена. п'ятнадцятого липня Д Б Р повідомили, що Інтерпол оголосив Жеваго в міжнародний розшук. Як указують у Д Б Р, двадцять сьомого вересня дев'ятнадцятого екс-нардепу було повідомлено про підозру. У бюро заявляють, що він, як колишній власник А Т «Банк Фінанси та Кредит», організував розтрату ста тринадцяти мільйонів доларів штатів цієї фінустанови. Підконтрольна йому офшорна компанія відкрила кредитні лінії в іноземних банках, а його банк став поручителем після того, як офшорна компанія не виконала договірні зобов'язання. Іноземні банки стягнули займане майно поручителя, зокрема списали сто тринадцять мільйонів доларів з кореспондентських рахунків українського банку. Після цього вказаний банк було визнано неплатіжоспроможним, уточнюють у відомстві. У серпні двадцять другого Жеваго установили у Монако. Його помітили на його власній яхті «Зет». двадцять сьомого грудня двадцять другого на елітному курорті в Куршевелі екс-нардепа затримали. Зараз готуються документи для екстрадиції. Слідчі Д Б Р підготували клопотання про взяття під втрату до одержання вимоги про видачу екс-нардепа до тридцяти восьми країн. Протягом кількох місяців тривала взаємодія з правоохоронцями різних країн, у тому числі органами юстиції, жандармерії та поліції Французької Республіки. У підсумку на підставі отриманої слідством інформації двадцять сьомого грудня в одному з готелів Куршевелю представники кримінальної поліції Французької Республіки затримали акціонера банку «Фінанси та кредит». Після намагання оскаржити правомірність затримання фігурант погодився піти разом з представниками компетентних органів Франції. У Д Б Р нагадали, що в рамках розслідування кримінального провадження Жеваго було повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті двадцять сім, частиною п'ятою статті дев'яносто один і частиною третьою статті двісті дев'ять ка ка у. Також підозри повідомлені низці топ-менеджерів банку. Вони організували механізм розтрати сто тринадцять мільйонів доларів штатів фінансової установи, чим завдали шкоди інтересам держави та вкладників банку, йдеться у повідомленні. Важливо наголосити, що фонд гарантування вкладів Фізичних осіб подав позов до суду проти Костянтина Жеваго. Як повідомляє прес-служба фонду, це стало можливим серед іншого завдяки отриманим документам та доказам, зібраним під час підготовки і розгляду Високим судом. У цій справі суд дійшов висновку, що він не має юрисдикції для розгляду справи через потребу застосування українського законодавства. Жеваго отримав його письмове зобов'язання не ухилятися від участі у судовому процесі в Україні, зауважують у Ф Г Ф В О. За словами представника фонду Новікова, фінальні висновки від лондонських юристів отримали влітку цього року і почали готуватися. Проте навіть таких заходів проти бізнесмена замало. Кожен корупціонер, злочинець, який причетний до дестабілізації України та її розкрадання, має бути в повній мірі притягнуті до відповідальності. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.